Всім привіт. А, подивіться, це у нас буде нова колекція плакатики по розміру. Так, я зараз виберу пару плакатик. Будемо робити таке, я зараз відкрию його. Вибачте за затримку. Через те, що той плакатик кудись зник, через це ми сьогодні відкриємо е, оцей плакатик. Нам попадається плакатик під номером три. Зараз я вам його покажу. Нам випадає ось такий гарний плакатик. Дуже гарний. Так, беремо наступний плакатик, я зараз його... Давайте буде цей плакатик, я зараз його відкрию. Так, ви подивіться, під номером, під номером п'ять пакетик. Так, крию я його. Ось так. Такий пакетик в мене. Так, во, подивіться, такий пакетик я вибираю. Подивіться, який прикольний пакетик під номером шість. Зараз я його приклею туди, куди треба. Так, ви подивіться, та-та-та-та-дам! Один плакатик вже є. Давайте ось цей. Вау, новий плакатик! Це під номером дев'ять. дев'ять. Ой, насправді десять, десять. Всі знають цей пакетик. Це та сама колекція. Вау, пакетик під номером. Розкажу, яким під номером одиничка. Подивіться, який пакетик був такий рожевенький. Зараз там випаде щось рожевеньке чи не. Вау! Ми закінчили ще одну кул... ще один плакатик, бачите? Один плакатик і во другий плакатик. Цього разу таке сердечко. І покажу зараз пакетик, я його відкрию. І во, подивіться. Бо я догори дригом наклеїла. Опа, я переклеїла, приклею. І ще один пакетик готовий. Це буде останній пакетик на розпаковочку. Жовтий пакетик, і сподіваюся, там щось жовте. Зараз відкрию.
Та-дам! І нам і ми закінчимо останній пакетик. Ой, вибачте, я, я не туди, куди треба, наклеїла пакетики. Так, все, подивіться. Один, два, три, чотири. Бувайте!